Сьогодні ми йдемо до вас.
Рух заради здоров'я. Під таким гаслом на підприємствах та закладах міста відбулися фізкультхвилинки. Руханки для офісних працівників проводили тренери центру «Спорт для всіх». Ініціювали спортивні заходи для держслужбовців управління культури, спорту та молодіжної політики. Першими прийняли спортивну естафету працівники Южненської бібліотеки. Далі тренери відвідали центр надання адміністративних послуг. Деякі адміністратори виконували рухи, не відходячи від свого робочого місця.
Така ідея нам дуже сподобалася, вона дуже цікава, вона дає розвантаження, дає заряд енергії і якісь таке, ну, підбадьорює, скажімо так. Відчувається і ще й добре відчувається спина, шия, руки як руки, а от спина, шия. І такі дуже-дуже-дуже добре такі, ну, вправи, тому що більш в русі.
Дуже була приємна несподіванка для нас. Чесно кажучи, ми не дуже хотіли, але так нас трохи підняли нам настрій, ми тут сміялися. Більшість казали, ні-ні-ні, ми не будемо, але нам сподобалось. Я думаю, ми будемо так періодично собі, в нас є музика, ми можемо включати і періодично якісь руханки робити. Дуже, дуже класно.
Управління соціальної політики через брак місця у приміщенні взяло участь в руханці лише декілька працівників. Зазначає, що постійна робота з документами та людьми впливає на їх самопочуття. Підтримали ініціативу УКСМП і працівниці Южненського телебачення. На 5 хвилин павільйон студії перетворився на спортивну локацію.
Ми здогадувалися, що до нас прийдуть, тому що ми були зацікавлені, було цікаво взяти участь в такому заході, класно, сподобалось, порухалися. Ми, звісно, журналісти постійно знаходимося майже в русі, тому ми не засиджуємося, а, можливо, нашим колегам, хто більш у них така робота, сидячи на місці, для них це суперкорисно.
Робота у нас сидяча і плюс з людьми, і в основному проводиш у кріслі або на стільці. Тому це дуже цікаво, дуже здорово. Енергія, зарядилися енергією, гарним настроєм. Здорово. Ну, чесно кажучи, дуже гарні емоції. Ну, на жаль, не всі <laughs> приєдналися, а зарядка і рух – це наше життя.
Для руханок тренери підбирали прості вправи, які кожен зможе виконати. Це розвантаження шиї, спини та ніг. Популяризувати спорт та здоровий спосіб в час, коли люди переживають емоційні перенапруження. Саме це було на меті в організаторів спортивного заходу, зазначає Надія Конопацька.
У минулому році у нас діяла державна програма «Активні парки», там, де Люди виходили на майданчики, займалися з координатором. І розуміємо, що в цьому році вона теж почне діяти, але ми розуміємо, що більшість тих, хто займаються, вони і так займаються. А ті, хто вважають, що або їм важко розпочати, або вони не вміють, ну, до цього просто руки не доходять. Тому ми вирішили, поки вони до нас дійдуть, поки буде погода, ми вирішили піти до людей. Ми обрали таку категорію населення, які більшість робочого часу вони проводять за столами, не рухаються. Бо ми розуміємо, що крім того, що кожен виконує свої робочі там завдання, все рівно всім важко. У багатьох, хто зараз чоловіки чи діти знаходяться на фронті або служать, тому і взагалі повітряні тривоги, всі вже в такому важкому стані. І воно накопичується. І ми вирішили трошки підняти людям настрій, підбадьорити їх і додати їм трошки здоров'я.
Долучитися до фізкультхвилинок ще мають працівники банківських та держустанов. Всього візьмуть участь в акції понад 10 закладів. Управління культури, спорту та молодіжної політики реалізує в Южненській громаді одночасно ще декілька проєктів, про які ми розкажемо в наступних випусках.